Постоянно в смене, на 24 часа заступает, каждый день смена происходит. То они берут трубки, они записывают все необходимую информацию, скеровывают все наряды и направляют. Но это было до того момента, как сейчас открылся центр. Центр сейчас
А вот это, где не работает, это
только сейчас.
Да, є скільки камер? У нас міська рада.
Нет, уже 6. Уже 6. Так, ну это, конечно, все, может, и не поместимся. Зал небольшой.
Наші оператори, вони бачать в разі надходження сигналу про скоєння злочину до місця вчинення злочину. Патрулі сюди входять як ДАІ, так і патрульна служба. Зараз оператор буде надавати команду, цю команду буде відслідковувати. От зараз я прошу, ви продемонструєте щось, де у нас.
Вони вже були там і зараз повезли їх в Придніпровський райвідділ. Тобто
Так затримали злочинця?
А тих, хто побив, не знайшли?
Патрулі, як піші патрулі, так і патрулі на автотранспорті.
Буквально висвітляється, видно, скільки проїхав кілометрів.
Ми зможемо максимально фіксувати всі місця, де місця масового скупчення людей. Тобто надходить сигнал про вчинення злочину, що на розі вулиць там, Шевченка і Рози заволоділи жіночою сумочкою. Якщо там є відеокамера, оператор, якщо навіть цей сигнал не виведений на монітор, він знаходить цю камеру, відматує назад, продивляється. Якщо на відеокамері видно момент вчинення злочину, він цей відеофайл передає через почту на пристрій патрульного, який знаходиться в автомобілі. І патрульний, вже, який їде на місце вчинення злочину, він буде бачити момент вчинення злочину, буде бачити особу, яка вчинила, і візуально не так буде описати, візуально буде бачити, куди вона побігла, як момент вчинення злочину. Роками, в деяких десятиріччями. Ну, це перший крок, це те, що ми тільки вчора відкрили.